Саня, капець.
Карась.
Ну може, не знаю, щось попалося. Привіт, приїхали на рибалку. Сашко з Санєю на місцевий знов ставочок.
Да.
Будемо пробувати зараз зловити окуня. Зарядили ультралайти. Сашко ще в'яжеться. Будемо шукати по <laughs> трофей, трофей, трофейних окунів <laughs> весною, якщо він тут взагалі буде клювати хоч трошки.
Трофейних окунів.
Ну, трохи покидаємо, побачимо, що вона нам скаже. Щось попало. Якась хороша риба. Саня, капець.
Карась.
Ну може, не знаю, щось попалося. Вообще жесть. <laughs> Жесть. Ото попав. Тут мелкий окунь, мелкий окунь, а це взагалі не знаю що. Диви, не може тягнути. Але як його тут підняти? Ні, окунь. Окунь, диви, який файний. Хороший окуняра. Хороший. Будемо якось його зараз брати, хлопці. Не знаю, як його взяти, звісно. Опа! Ух, перший весняний окуняра. <laughs> Хорошенький, хорошенький. <laughs> Знайшов приманочку, під, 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 підібрали. І взяв на отаку приманку наноміну. <laughs> Такий кабасик. Кайф. О, Сашка щось сіло. А ну давай. Ой-ой-ой, то там вообще це карп. Чи окунь?
Це щось пиздець.
Ну щось крупне капець. Карпуша. Все, давай, пока. З тобою гарно було мати справу, але, але, але. Біжи за ним. <laughs> Все, побіг. Ну ось, весною така штука клює, розмотує фрикціон повністю. Ну, хай грається. Нехай грається з цією рибою. Зараз подивимося, що там буде. Я вимотаюсь. О, все, сход. Все, зійшло. І отак буває. <laughs> Ще трохи половили. Покльовок трохи побачили, зловив одного хорошого окуня. І оцей чоловік, ось цей, почав дуже-дуже жорстко читерити. Поставив відвідний повідець Короліну, ну, неважливо.
Ні, Кароліну поставив. Короліну.
І вже зловив декілька окунів. А ми стоїмо без покльовок. Треба щось думати, робити якісь висновки. Щось перестало геть клювати. Я вже зменшився до півтора грама і нічого. А он Саня поставив щось типу відвідного поводка і зловив ще скільки? Шість штук? Вісім штук вже зловив. А я так і з одним хожу. З тої точки ще трохи прокльовувало на трьох грамах. Зараз ходимо по ставочку, шукаємо, то щось не особо. Не хоче воно клювати.
Вже на півтора грама пробуєш і немає риби в березі. Десь чуть-чуть далі стоїть окунець. І то ловили спочатку на танту, потім перейшли на наномінол. І активна резинка трошки краще працює, ніж пасивка. В крайній мірі в мене.
Там, там десь стовпчик є.
Хай собі буде. З тими стовпчиками, яка різниця. Хай буде стовпчик. Я вже сьогодні скільки раз обірвався, що мені вже якось все рівно. Одним більше, одним менше, з тим конченим шнуром, блін. Але бач, в березі, ну, блін, не знаю, щось не клює окунь в березі. Така середня дистанція. Блін, хоч би ще зловити одного-два. То взагалі якось неприкольно виходить.
Треба міняти локацію.
Локація. О, і в мене щось. Сівся якийсь окунчик. Окунь і в мене сів. Правда, не дуже крупний. Але опа, ось такий. Пана упав. Опа. Ну, є, є щось. О, попав ще один. Кокунь. Ну ні, це не такий вже й великий, але приємненький. Душить. Ну, такий. Такий. Оба! Шлапінь.
Чуєш, як для кічкарівки.
Ну да, як для цього ставка взагалі файний. Ну, це вже на танту. Двоєчка танта. Ікряний. Скоро буде не реститися. Ох, знайшли якусь стаю. Ну, я знайшов, ладно. Ти куди до мене підкидуєш? Ні, вже підкидує.
Так.
Ти ж мелкий окунь.
чотири дев'ять.
Да, чотири дев'ять. <laughs> Такий маленький, то дивіться, з яким пузом. Ікра вже аж полізла. Дивись, з такого маленького вже навіть полізла реальна ікра. Капець.
Звісно, нахрапом тягнути.
Так, ще один. Спеціально для Сашка, це вже п'ятий. Тоже невеличкий. <coughs> Але якраз під бровочки він клює. На три грамчика, на танту. В принципі, він покльовує. Двоєчка танта. Невеличкий окунь. Тяжко зараз знайти, але він клює зараз не самого викиду, а з бровочки. Навіть на такій вазі, от в три грама він клює з бровки. Метрів десять-п'ятнадцять від берега. Ставиш півтора грама, покльовок взагалі немає. От якось так, щось дивно, дивно. Чого так, без поняття.
А сьогодні працює, як завжди, танто. А зранку, як приїхали, танто та гірше працювала. Краще працювали наноміново. Зараз знов танто включилася. Хоча наномінов теж працює. Ох, ху-ху-ху, що це було? Але щось не то. Недалечко, навіть далеко зараз не кидаю на всю силу, на весь викид. І в принципі, а, бачите, вистачає, він клює десь тут. Не так вже і далеко від берега. Покльовок небагато, але вони є. Ну, треба продовжувати. Буде ловити. В принципі, весною, як він весь з ікрою, з молоками, то трішки важко <laughs> робити, але в принципі можливо. Отак. Десь недалеко він стоїть. Друзі, щось сіло. Сів дуже непоганий окунь. Хороший, хороший окунісько сів. І дуже і дуже непогано. Ну, щось тяжке, тяжке таке сіло. Ось як його тут обрати, не знаю. Десь ближче до води, певно, підходити. Такий гарний, ікряний весняний окунь. Да, хорошенький. Дуже, дуже непоганий окунь. Опа! Дивіться, який гарний. Опа-на! З'їв повністю. Дивіться, як з'їв. Повністю схавав приманочку. Повністю в пащі. Клас. Все, це вже, до речі, сьомий окунь. Сьомий. Одного дуже близько клюнув, не встиг зазняти, а це вже сьомий такий красавчик. Ну, трошечки знайшов окунів. Гарно клюнув, так пішов на мене. Я думав, що його там немає, але є. <laughs> Капець. Класно, класно. Весною так на окунця попасти. Просто кайф. Восьмий окунь. Восьмий окунець. Відпускаємо. Клас. Блін, знов якийсь поагресивніший окунець попався. Хороший. Хороший окунь. Такий непоганий.
Скільки зловив?
Це дев'ятий.
Що ти мені трендиш?
Все на камеру записано, кожен окунь.
Я бачу. О, блядь.
Опа. Та я так його підніму, що це?
Я хотів, щоб він зійшов.
А-а-а! Він, бач, зійшов на березі. А диви, який гарний.
Виход?
Да, дев'ятий. Кабасик, клас.
Нормально. Там
Ух, ікряний.
Все, будемо закінчувати рибалку. Трохи половили, попав ще на вихід. Був у нас з Сашком результат е, дев'ять один в його користь. Закінчуємо рибалочку з рахунком одинадцять дев'ять, також в його користь. Але в мене три крупніших окуня, Сашка один. І мілкий окунь з виходу. Зараз же обід, геть перестало клювати. Будемо собі їхати додому. Треба трішки відпочити і до роботи. Всім пока!